Откровення откровення. Це книга таємничих чудес знаків. Пророцтва цієї чудової книги говорять про майбутні події, які відбудуться у кінці часів. Примітно, що на початку книги Откровення є добірка, що складається з семи листів. Це послання Ісуса Христа, записані його учнем Іваном. Послання є короткими листами, вони лаконічні і б'ють у ціль. адресати листів ранні християнські церкви. Дані листи адресовані семи античним громадам, при цьому вони, як і саме одкровення, є пророцтвами. через ці листи Христос звертається до всіх церков усіх віків. Сім церков, сім листів. Це сім послань до сучасних християн. Це важливі слова похвали, заохочення та попереджень. Приєднатись до вивчення Біблії, до вивчення безсмертних слів Христа, звернених до Його послідовників через сім церков Откровення. Вітаю, я Девід Джеремає? Ласкаво просимо на програму. «Поворотний момент. Кожного разу, коли я бачу будівлю церкви, яка зараз використовується як ресторан, громадський центр чи художня галерея. Мені цікаво, що сталося з цією церквою. Чому вона померла? краще поставити запитання, що сталося з членами цієї церкви. Христос написав співчутливий лист до церкви в Сардісії, яка висіла між життям і смертю. Він вказав на те, що вбивало цю громаду. Він дав їм стратегію, яка підтримувала життя в цій церкві. Яка стратегія актуальна в усі часи? Вона допоможе будь-якій церкві, яка зіткнулася з проблемами сьогодні. Ми розглянемо одну з таких церков. Це шоста серія з циклу про сім церков книги Откровення під назвою Мертва церква. Залишайтесь з нами. Ця програма поворотний момент. за 700 років до того, як Іван написав це послання церкві, Сардіс був одним з найбільших міст світу. Він знаходився посеред долини річки Гермус, і в цій долині були надзвичайні відроги гір. Молус на одній з відрогів на висоті понад 450 метрів. Височіло оригінальне місто Сардіс. Саме місто було оточене з трьох сторін величезними стінами, стінами, які були майже перпендикулярні і майже непідйомні. Біля підніжжя скель протікала річка Пактолус. Сардіс славився своїм стратегічним розташуванням. По перше, тому що він був побудований на пагорбі, захищеному скелями з трьох сторін. По-друге, тому що з четвертої сторони до нього був доступ лише через такий вузький перешийок, що навіть кілька людей могли захистити його від сотень нападників. Місто Сардіс вважався неприступним. Іншими словами. Це місто було безпечне, ніхто не міг знайти спосіб напасти на нього. Місто було міцно захищене. Коли Іван писав це послання, Сардіс був багатим, але розбешеним містом. Вони двічі втратили своє місто лише тому, що їм було лінь стояти на сторожі. Історія, що стосується стародавнього міста, Сардіз насправді є ключем до розуміння послання, яке було написано по місні церкві цього міста. Інакше кажучи, історія міста є картиною його духовного падіння. Зверніть увагу на те, кому це було адресовано. А до ангела церкви в сардах напиши. Сарди, як я вже згадував, є п'ятої з семи церков. А слово Сарді зазначає тікають або ті, хто виходять у пророчому погляді на церкви, які ми вивчаємо в книзі Откровення, сардіст представляє період реформації 1517-1750 роки. І якщо ви знаєте реформацію, ви знаєте, що під час реформації люди виходили зі своїх церков, заперечуючи проти того, що в них відбувалося. Серед тих, хто залишився, Лишив державну церкву були лютери Нокс Вікфіл і Цвінглі. Мартін Лютер прибив свої 95 тез до дверей церкви у Віттензбері, Німеччина. Голос Лютера був почутий по всій Європі. Зверніть, будь ласка, увагу, як Господь позначив себе у цьому посланні. Перший вірш так говорить, має сім духів Божих і сім зірок. А що це за сім зірок? Зрозуміти легко, оскільки в Откровенні 1.20 говориться таємниця семи зірок. Що бачив, ти їх на правиці моїй семи свічників золотих, сім зір, то ангели, семи церков. А сім свічників, що ти бачив, то сім церков зверніть увагу, що в першому вірші Господь Ісус денонсує церкву. Він каже: Я знаю діла твої, що маєш ім'я, ніби живий, а ти мертвий. Це послання суцільного осуду сильно відрізняється від усіх попередніх послань. На адресу бідної, але багатої церкви в смірні у Господа не було нічого крім слів похвали. Для церков Ефе супергаму та фіатіри він мав кілька слів похвали та кілька слів осуду. Ці повідомлення є сумішу похвали та критики. Але про церкву в Сардісі він не може сказати нічого хорошого. У ній було кілька людей, кого він схвалює, але про церкву в цілому він не говорить нічого хорошого. Такого ще не було. І це дуже цікаво, особливо в світі прекрасної репутації, яку мала ця церква. Якою була і репутація? У них була репутація живого. Ії діяльної церкви, але господь ісус зміг зазирнути під її зовнішній фасад він сказав: Ти не живий, ти мертвий. Мерці всередині церква мала добру репутацію, але це перша церква в історії наповнена так званими номінальними християнами, тими, хто називає себе християнами, але не є. Хто з вас знає, що багато конфесій, церков у нашій культурі називають лише християнськими, але люди в цих церквах не є християнами. Вони не християни. Не тому, що вони ходять або не ходять до церкви. Вони не християни, тому що вони не прийняли Ісуса Христа як свого. Його Спасителя це добре описує церкву в Сардісі. Зовні це була прекрасна церква, але внутрішнього, якщо зануритися в реальність самої церкви, в ній не було життя, у ній не було Духа Святого. Ми з вами часто стикаємося з чимось подібним. Можливо, хтось із наших друзів ходить у такі церкви, коли ці церкви тільки починалися, у них був фундамент, але поступово вони втратили Божу підставу і перетворилися в громадську організацію, в якій відсутнє духовне. Життя Ісус дає цій церкві напрямок у віршах з другого по четвертий. Будь чуйний, та решту зміцняє, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож, пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій. І ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. А коли ти не чуйний, то, чуй, то на тебе прийду, немов злодій. І ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш в сердах кілька менше одежі своєї, вони не споганили і в білі. Давайте розберемо це рив. Ісус Христос дає п'ять настанов для цієї мертвої церкви. Перше будь чутливий до проникнення гріха в церкву. Откровення 3.2 – будь чуйний. У грецькій мові це слово відображає рішучий намір. Це слово буквально складається з двох слів: відганяти сон. Тобто він звертається до людей в цій церкві. Якщо ви хочете зберегти життя у вашій церкві, не можна спати в культурі, в якій ми живемо. Ви повинні не спати до Ефесян п'ять, чотирнадцять сплячий вставає і воскресний з мертвих, і Христос освітлить тебе саме так помирають церкви. Вони вмирають духовно, тому що по перше вони дозволили прослизнути доктринальні помильці. І в церкві в Сардісі вони прийшли до того, що у них не було обмежень. Навіть якщо людина прийшла до церкви, вперше йому давали право вчити. Так поступово доктринальні помилки пробралися до церкви і в підсумку. Вони втратили свій символ віри. Вони вірили, в що завгодно і в кого завгодно. Церква була ме. Мертва Будьте чутливі до проникнення гріха у церкву. Друге повчання підтримуй тих, хто залишається вірним Христу в церкві. У другому вірші сказано, та решту зміцняє, що мають померти, але тих, хто ще не помер. четвертий вірш: та ти маєш і в сердах кілька і менше одежі своєї. Вони не споганили, і в білі зо мною ходитимуть бо гідні вони. Тут ми бачимо шлях деяких з них і шлях більшості. Навіть у найтемніші часи у Бога є його люди, його зірки. Наприклад, до потопу у Бога був енох і Праведний ной за часів загального ідолопоклонства в урі був Авраам. І навіть у Содомі був лот. Христос буквально каже церкві, У вас є ті, хто ще не здався на волю часу. Вони є вірним залишком Його настанова для церкви зміцнювати і підбадьорювати тих небагатьох вірних третє повчання підкоряйся контролю Духа Святого в церкві. Він говорить у третьому вірші, «Пам'ятай, як ти взяв і почув це повчання повертає нас до позначення Господа як того, хто має сім духів Божих. Коли Христос закликає цю церкву згадати, як вони прийняли і як почули, він нагадує їм про важливість Святого Духа. Кожен віруючий приймає і чує однаково черво. Служіння Святого Духа, Так само, як фізична смерть це результат відділення духа від тіла, так і духовна смерть це результат відділення Святого Духа від тіла Христа, тобто церкви. І знову ж таки, ми повинні пам'ятати, що церква вмирає, коли духу більше не дозволяється мати контроль над церквою, коли Дух Божий взагалі відсутній у ній. Можливо, у вас немає, і вам доведеться шукати там церкву або ви переїдете в інше місто. Перше на що ви повинні звернути увагу, це те, як люди в цій церкві поклоняються Господу. Це для них мертвий ритуал або ж в їх поклонінні Богу відчувається життя. Я не кажу зараз про якісь стилі, але входячи до церкви, яка вміє поклонятися, ви відчуєте, що тут в цьому тілі Христа Духу Святому комфортно, тому що саме Дух Святий спонукає нас поклонятися Господу. У чому полягає служіння Духу у тому, що ми поклоняємося Богу, що означає поклоніння, прославлення Бога. Перша ознака того, що Дух Святий живий в церкві, видно в тому, як люди в ній поклоняються Богові. Отже, Слово Боже говорить, що коли ви перебуваєте в ситуації, коли можливо церква вмирає, пильнуйте, щоб гріх не проник до церкви. Підтримуйте тих, хто залишається вірним Христу, і станьте під контроль Святого Духа в церкві. І четверте, підкоряйтеся авторитету Слова Божого в церкві. Зверніть увагу на третій вірш і бережи це дуже цікаве повчання. Ми часто його зустрічаємо в Біблії, особливо в книзі Откровення. Бережи або міцно тримайся. Зазвичай це стосується Божого Слова. Я можу навести багато місць писання, де вжито це слово, але я приведу лише деякі з них. Мені важливо, щоб ви зрозуміли, що означає триматися слова або зберігати слово. Блажене, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва, там додержує написане в ньому час, бо близький. Откровення 1.3 Откровення 3, 8 вірш. «Я знаю діла твої, ось я перед тобою Дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто, хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг. Откровення, 12, 17 вірш. І змій розлютувався, і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Откровення 22, 7, Ото незабаром приходжу. Блажене, хто зберігає пророче слова цієї книги. Що Ісус має на увазі. Вазі кажучи, бережи, він каже: тримайся цього слова, слідкуй цьому слову, будь слухняний, дозволь цьому слову керувати твоїм життям, не тільки життям самої церкви, але життям кожного, хто відвідує її. Нехай слово Боже буде в центрі всього, що відбувається у вашому житті. Отже, будь чутливий до проникнення гріха в церкву. Підтримуй тих, хто залишається вірним Христу в церкві, підкоряйся контролю Духа Святого в церкві, підкоряйся авторитету Слова Божого в церкві. І нарешті шкодуй про гріх церкви і покайся в ньому. Всі ці настанови взяті з одного вірша. Тут сказано покайся. Це означає поворот на 180 градусів. Ти розвертаєшся починаєш і починаєш йти в іншому вірному напрямку. Попроси Бога пробачити тебе за те, що ти залишив його шлях. Це слово актуальне і для нас. Може, ви почали свій християнський шлях, полум'яніючи для Бога, але зараз щось з вас заснуло або померло. Ви не живі для Христа. Слово Боже і церква значить для вас вже не те, що означали раніше. Якщо ми подивимося дивимося на причини, які змусили цю церкву померти. Ми побачимо основні причини того, що в церквах зникає життя і віра. Потрібно повернутися до того, коли Дух Святий контролював все ваше життя. Кожен день знаходьте час, щоб приймати в своє серце слово Боже. Покайтеся у тому, що ви робите не по слову, і ви побачите, як Бог приносить у ваше життя все нове, нове життя. Він зробить це для будь-якої церкви, яка піде шляхом покаяння. Отже, ми бачимо, Мо, кому це послання адресоване, і те, ким Господь називає себе, і те, як він, десонує церкву і дає їй напрямок. Але зауважте в кінці послання у віршах 5-6, ісус говорить, переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя. І ймення його визнаю перед отцем своїми перед його ангелами. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церква. А він дає три обіцянки тим, хто вірний Христу в церкві Сардіса. Переможець одягнеться в білий одяг, він має на увазі тих небагатьох, хто не був заражений мертвістю в церкві. Це ті, кого церква повинна заохочувати, бо вони все ще живі у Христі. Господь Ісус говорить таким людям нам, наступним, щоб, по перше, ми зодяглися у білий одяг. Переможець зодягнеться в білу одежу. Тоді Ісус Христос. Нагадаю віруючому Сардісі, що одного разу вони будуть тріумфувати із Христом. Вони будуть одягнені в білий одяг і будуть йти разом з Ісусом переможним маршем. Отже, вони повинні вдягнутися в білу одежу. А також зауважте, вони повинні залишитися в книзі. А ймення його я не змию із книги життя. тут буквально сказано: ймення його я не змию із книги життя. Мова йде не про можливість того, що його ім'я буде змити з книги життя на небесах, але тут дається досконале точне запевнення в тому, що цього ніколи не станеться ні за яких обставин. Ісус сказав: та не тіштесь тим, що вам коряться духи, але тіштеся, що ваші імення записані в небі. Я сподіваюся, що ваше ім'я записано на небесах книзі життя життям, тому що їли це не так, то ви пропустили те головне, що дозволить вам одного. Разу опинитися на небесах. Єдиний шлях, як ваше ім'я може бути записано в книзі життя Агнця, це дозволити крові Агнця Господа Ісуса Христа бути у вашому житті. Покайтеся і попросіть Його омити ваш гріх. Коли ви це зробите, він запише вас у свою книгу, і тоді ваше ім'я буде навіки записано в цю книгу і ніколи не згладиться звідти. Вони повинні одягнутися в білий одяг. Їх імена повинні залишатися в книзі, і потім сказано, що їх. Я повинно бути сповідано перед батьком імення його визнаю перед отцем своїми, перед його ангелами. Це те, чого ви можете очікувати, якщо ви залишитеся вірними Слову Божому і демонструєте справжню християнську віру. Ісус дав цю обітницю переможцям, а зараз я прошу вас дати мені кілька хвилин. Я б хотів провести рости. Давайте визначимо, з якої причини церква в Сардісі померла. Уявіть, що я патологоанатом. Від вас буде потрібно чимало благодаті і уяви. Нам важливо з'ясувати причини смерті церкви у Сардісі. Ростен починається із того, що експерт відкидає те, що не могло стати причиною смерті. Кози цим ми зараз і займемося. Ми можемо виключити смерть від зовнішнього ворога. Неможливо знищити церкву ззовні. І якщо ми подивимося історію церкви скрізь століття, ми в цьому переконаємося. На самому початку церкви, коли церква... Па перевертала світ з ніг на голову. Іудеї вирішили знищити церкву шляхом гоній. І замість цього кожен раз, коли вони намагалися гнати церкву, церква росла. Кров мучеників ставала насінням для зростання церкви. Кожного разу, коли вони гнали церкву, церква починала рости і розвиватися. Вони нічого не могли зробити ззовні. І як ми вивчали в цій серії, римляни намагалися знищити церкву, гнали лідерів і віруючих, але церква ставала сильнішою. Церкву не Погубили переслідуваннями у нашій культурі, настане день, особливо якщо вона не зміниться в найближчому майбутньому, коли бути християнином буде чогось коштувати. Прихід до церкви може піддати вас гонінням, але я майже з нетерпінням чекаю цього. Адже якщо це станеться, тут буде більше людей. Люди приходитимуть до церкви з послуху Богу. Це те, що відбувається, коли на церкву обрушуються гоніння. Отже, ми можемо відкинути причину смерті через зовнішнього ворога, тому що. Зовнішньому ворогові не розправитися з церквою також, це не було самогубство. Церква навмисно не померла, вона не розірвала свої стосунки з Ісусом Христом навмисно і демонстративно. Не було так, що члени церкви зібралися разом, щоб випустити наступну резолюцію, оскільки ми розчарувалися в християнському житті і зрозуміли, що обітниці Ісуса не варто сприймати буквально з цього дня. Ми зрікаємося від нашої віри і від наш. Що вірності Ісуса Христу у церкві? Все було не так. Церква помирає не через самогубство, і вона помирає не через те, що Бог її кинув. Ця церква померла не через те, що Бог їх залишив, і їх покинули ті, хто вірний Богові. Ми знаємо це, тому що в церкві залишилися вірні Господу. Ми просто читали про це. Вони не осквернили одяг. Свій ми можемо виключити смерть від зовнішнього ворога, смерть через самогубство і смерть від того, що вони були залишені. Вони залишилися в церкві, хоча були оточеними мертвими. Але ось як померла церква. Церква померла через смерть її окремих членів. Церква не може бути живою, якщо не будуть живі окремі її члени. Люди, що живуть для Христа, церква помирає повільно і поступово, коли життя Христове зникає з кожного окремого її члена. Яка протверезна думка? Церква жива тільки поки живі її члени. Я читав одного разу про одного служителя, який робив дуже ексцентричні речі. Сам я не ексцентрик. Одного разу недільного ранку він сказав своїй громаді, що зрозумів, що їхня церква мертва, і що сьогодні ввечері він збирається провести панахіду для церкви. На меморіальне служіння з'явився величезний натовп людей. Посеред церкви стояла труна, коли люди спокійно сіли, пастор почав проповідувати. Наприкінці служіння він сказав, хто зі з вас, можливо, не погоджується зі мною, що ця церква мертва. Але щоб ви в цьому переконалися, я прошу вас залишитися до кінця цієї служби. Я хочу, щоб кожен з вас по черзі пройшов труну, і ви побачите в ній того, хто помер. Він приготувався. Він поклав труну дзеркало. Тому очевидно, що кожен побачив труні себе. Чому ця церква була мертва? Тому що кожен окремий її член був мертвий. Церкви вмирають, коли її члени більше не думають про. Зверхнє. їхня віра в'яне починається відступ, і також церква померла, бо покладалася на свою минулу репутацію. І ось ще одна причина її смерті. Дуже часто ми чуємо цитату Венса Хавнера. Він говорив, що духовні служіння проходять чотири стадії: Це людина, рух, машина і монумент. Сорсардіс став монументом або пам'ятником. Церква в Сардісі раніше завойовувала хорошу репутацію. Все добре про них відгукувалися люди. Вони самі думали про себе добре і були впевнені, що всього досягли. Вони були задоволені собою. Вони побудували прекрасну будівлю на розі вулиця мовдоволення і гордині і спокійно засипали мертвецьким сном. Ви бачите схожість? Церква була взята у полон точно так же, як і місто через. Передозування самовпевненістю, яке повчальне послання, надмірна впевненість зазвичай призводить до поразки. Багато церков померли, коли парафіяни раділи життю із надлишком. Церква померла через смерть її окремих членів, а також від того, що покладалася на свою минулу репутацію. Також Церква померла, бо дозволила гріху повсти до її лав. У четвертому вірші. Йдеться про людей, які не осквернили свого одягу. Очевидно, що однією з причин смерті церкви став бруд у церкві. Під відточеною репутацією церкви в Сардісі перераховувався таємний гріх. Історик Геродот пише, що протягом багатьох років церква в Сардісі здобула репутацію низьких стандартів моралі та неприхованого гріха у церкві. Ця церква померла, бо вона не була чутливою до гріха в її рядах, і вона не була чутливою до свого духовного стану. А знаєте на кого була схожа церква в Сардісі? на Самсона. пам'ятаєте Самсона? Він втратив Бога і навіть не зрозумів, що втратив його. У момент небезпеки він встав і з колишньою впевненістю сказав: Я піду і розтрощу всіх ворогів, як і раніше. Але цього разу все вийшло не так. Біблія говорить, але він не знав, що Господь відійшов від нього. це твердження могло б стати надгробним написом для церкви у місті Сардіс. Вони не знали, що Господь від них відійшов. Це трагічна історія про церкву, яка вважала себе живою, але була мертвою. Я не знаю. чи бували ви на Лонгбі чи подорожували на лайнері Квін Мері. Цей корабель прослужив на протязі 40 років. Він пройшов Другу світову війну. Зараз у нього спущений якір це плавучий музей, навіть готель в Лонг Біч. Ми з Доною відвідали це місце багато років тому. Під час переобладнання корабля в готель його три масивні димові труби були зняті. Їх хотіли вискоблити і перефарбувати, але коли вони зняли їх і поставили на палуби, труби розсипалися. Нічого не залишилося від сталевого листа розміром в майже два сантиметри, з якого вони були зроблені. Все, що залишилося більше 30 шарів фарби, нанесені за багато років життя корабля. Вся сталь заіржавіла, коли димові труби поклали на палубу, вони розсипалися. Від них нічого не залишилося. А ви знаєте, що можна бути гладко пофарбованим, але всередині мертвим як іржавець цвях? Такою була правда про цей корабель, і така правда про Сардіс коли Ісус назвав фарисеїв труни пофарбовані, він мав на увазі, що всередині вони порожні. Вони мали лише зовнішній фасад. Я хочу знову нагадати вам, що ми, як Божий народ, несемо відповідальні за те, щоб наша церква була жива і щоб ми в ній служили Богу всім своїм серцем. Ми повинні щедро жертвувати на місії, досягати людей, які гинуть в нашому суспільстві Євангеліями, поклонятися Господу своїм свідченням. Прославляючи його велич, ми повинні слухати слово з спрагою в серці, щоб нам зростати в благодаті і пізнанні Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дякуємо за перегляд поворотного моменту. чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків з кожним із нас. Якщо хочете почати з ним такі відносини, то перший крок покайтеся в гріхах і Ісуса стати вашим Господом і Спасителем. Коли ви зробите вибір прийняти безоплатний Божий дар спасіння, почнеться ваше духовне життя з Господом Богом у Христі. Якщо сьогодні ви зробили цей крок віри, будь ласка, поділіться своїм рішенням з іншими християнами в біблійному служінні або у помісній церкві і продовжуйте зростати у знайденій вами вірі. нехай Бог благословить вас, коли ви підете за ним. З нетерпінням чекаю нової зустрічі на поворотному моменті.